Майже півмільйона гривень на допомогу Збройним силам України. У Сторожинці провели благодійний аукціон, кошти з якого спрямують на підтримку 94-го батальйону 107-ї окремої бригади сил територіальної оборони. Серед основних лотів – картини, бойові трофеї та використане військове озброєння, розфарбоване юними буковинцями. За перебігом аукціону спостерігали журналісти ТВА. Буковинці вчергове об'єднали зусилля задля благородної мети – підтримати та допомогти військовим, які нині перебувають на фронті, захищаючи незалежність та цілісність України. Щоб втілити добру справу у життя, організували благодійний аукціон, який отримав символічну назву «Крок до перемоги». Ідея належить Чернівецькій обласній військовій адміністрації та представникам громадської організації «Штаб матерів та родин воїнів України».
Дуже багато потреб наших хлопців по ребах, окопних, і не тільки окопних, і автомобільних, і дронів. І ми розуміємо, що коштів треба і треба, і треба. Стало мало донатити, люди не платіжно спроможні. І ми подумали, пішли з такою в адміністрацію, що думкою якось треба щось організовувати.
Ми перебуваємо вже досить тривалий час у війні повномасштабній, і кожного разу все важче і важче стає з донатами. Тому такі аукціони з долученням більшості частини таких свідомих громадян із бізнесу, із різних галузей, це є суттєвою допомогою для наших воїнів.
На аукціон виставили понад півсотні лотів, змагалися за які не одну годину. Серед виставленого на продаж малюнки та картини, виконані буковинськими майстрами та майстринями, а також розписані гільзи від снарядів та інші військові трофеї. До слова, ціна найдорожчого лота, а саме наручного годинника комбата, склала 45 тисяч гривень.
Лоти є, які хлопці передали з війни. Тут розмалювали дітки в школі, художники розмальовували, хто щось привіз сам, волонтери, які були там на війні, попривозили. І от всі долучилися нам на допомогу.
Ми були дуже приємно вражені, як всі долучились разом. Сторожинецька міська рада, підприємці. Ми дуже приємно здивовані і раді от такої організації.
Від продажу лотів організатори вилучили 485 тисяч гривень. Усі кошти спрямують на закупівлю необхідної техніки та озброєння для 94-го батальйону 107-ї окремої бригади сил територіальної оборони.
Всі ці кошти підуть саме на необхідне. Нам сьогодні потрібні, перш за все, це захист наших воїнів, це реби, Ворог, на превеликий жаль, не втратив своїх сил, а нарощує свій потенціал. Сьогодні війна дронів, тому нам потрібно перш за все захищати наших воїнів від дронів, а далі і мати так само дрони для того, щоб нищити ворога.
Подібні акції організатори планують провести у всіх об'єднаних територіальних громадах нашої області, зокрема і в обласному центрі. Тут аукціон відбудеться уже 14 липня.
Ми поставили за мету провести 12 таких аукціонів. Важливо нині проводити їх не в місті, а щоб вони відбулися на теренах всього нашого регіону. Тому що 107-ма бригада, якщо ми говоримо за 107-му бригаду ТРО, то майже з кожного куточка Буковини є бойові підрозділи окремі.
Анна Харабара та Модня ТВА.